Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити на тему подачі документів на карту побиту українцями, які тікали від війни, тобто які мають тимчасовий захист, а також будемо говорити про українізацію формулярів при подачі на карту побиту. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і, звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, у Польщі зможуть додати українську мову до формуляру на отримання карти побиту, бо зараз українці можуть обрати серед чотирьох мов. Це польська, російська, англійська або французька. І головним ініціатором даних змін являється український портал inpoland.net.pl, який звернувся до члена комісії МСВІА Павла Гриняка, колишнього воєводи Нижньої Сілезії, і під час розмови на економічному форумі у Карпачі, про який ми також вже, до речі, неодноразово з вами говорили, він там говорив з послом Сейму. І Павел Гриняк підтримав пропозицію даного порталу про внесення української мови до тих мов, на яких можна буде заповнити формуляр на карту побиту. І зараз, як я сказав, є чотири мови, але при цьому, ну якби серед чотирьох мов немає української, і при цьому українці – це та категорія і та національність, якої є у людей, яких є зараз найбільше в Польщі серед всіх іноземців. Бо зараз в Польщі перебуває понад 2,5 мільйони українців, і більше половини з цих всіх людей туди приїхали після 24 лютого. Тобто, за офіційною статистикою, до початку війни в Польщі було українців там від мільйона до 1 200 000, залежало від періоду, від сезону, скажімо так. От, і також нагадують про те, що вже з кінця листопада, умовно там після 24 листопада, українці вже будуть мати законне право, ті, хто мають тимчасовий захист, будуть мати законне право подавати документи на карту побиту на основі тимчасового захисту. Як це буде виглядати і яка там буде процедура, які конкретно потрібно будуть документи, наразі ще невідомо, бо даний закон саме про таку категорію карт побиту, він наразі тільки розробляється. Але як тільки дана інформація з'явиться вже на офіційних джерелах, я одразу ж вам про неї буду розповідати, тож не забувайте підписатись на канал, якщо для вас це є важливим. Отже, так, за словами Павла Гриняка, він навіть не підозрював весь цей час, що заявка, ну якби що ця формуляр, що він російською мовою, а не українською. Тобто він вже давно думав, що це давно все зроблено українською, але так немає. І <clears throat> В разі згоди на додавання української мови в цей формуляр або приберуть російську, або просто п'ятою мовою добавлять ще українську. І це не є якась там дуже серйозна перемога, але якщо говорити про наше внутрішнє українське, так, про те мовне питання, яке вже досить довгий період часу стоїть в Україні, можемо зробити висновки, що це буде ще одна маленька перемога. Бо, ну, якби українці зможуть не російською заповнювати свої заяви, а робити це українською мовою. І мені буде дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу, що ви думаєте, чи це важливо, чи це не важливо, чи взагалі не потрібно цим займатися. А також обов'язково напишіть, чи очікуєте ви кінця листопада, щоб вже подати документи на карту побиту на основі тимчасового захисту. Мені буде дуже і дуже цікаво це почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!